Невелика розминка, і команди шикуються на полі. Після свистка почнеться матч. Усе як завжди, окрім одного. Цим японським футболістам уже за 80. Колись людям похилого віку такі види спорту були заборонені, бо є ризик травмуватися. Але населення Японії швидко старіє. Нині його третині за 65 років, тож погляди на життя змінюються.
Торік ми створили лігу футболістів, яким від 80 років, і гравців дедалі більше. Гадаю, це пов'язано зі структурою японського суспільства. Люди старіють, але їм, як і раніше, подобаються такі розваги.
Більшості гравців цього токійського клубу від 82 до 84 років. Найстаршому 93, він воротар.
Напевно, 30 років минуло відтоді, як я стояв на воротах. Я грав і на інших позиціях, і це було значно складніше, ніж стояти на воротах.
Муцухіко Номура колись грав професійно. Прийшов у цей спорт 70 років тому. Попри вік, почувається ще впевненіше. Це його й самого дивує.
У моєму дитинстві чоловіків 50-60 років вважали дідами. Нам зараз понад 80, і ми граємо у футбол. Ось це справжня дивовижа.
Номура грає зі школи, виступав за клуб «Хітачі», а згодом за національну збірну. Тепер футбол для нього гарний спосіб підтримувати здоров'я.
Якось раз він травмувався на футбольному полі й мусив перенести серйозну операцію, але він одужав і став таким же енергійним, як і був, хоч йому вже за 80. Гадаю, футбол для нього – найкращі ліки.
Серед професійних японських футболістів також є феномен. Це Кадзуйосі Міура. Йому 56 років, і він грає за португальський клуб Олівейренсе. Міура – найстаріший професійний футболіст світу. У Токіо зараз є 18 команд із футболістами віком від 60 років. Припускають, що за 3 роки їх буде 26.